Вітаю, друзі! Сьогодні будемо разом з вами в'язати ось таке серденько з контрастними смужками. Можна з ними, можна без них, можна зробити тільки одну смужку. Я покажу вам основу, а далі ви можете вже робити на власний смак. Розпочинаємо ми з кільця і робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Далі ми пров'язуємо 2 стовпчики з двома накидами. Робимо 2 накиди на гачок, заводимо у кільце і по черзі пров'язуємо по 2 петлі на гачку. Один стовпчик і так само робимо другий стовпчик. 1, 2, 3. Далі у кільце пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3 і 4. Ми дійшли до серединки і пров'язуємо один стовпчик з двома накидами. 1, 2, 3. Далі в'яжемо у дзеркальному відображенні 4 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3, 4. Далі 2 стовпчики з двома накидами. 1, 2. Підтягуємо кільце, пров'язуємо 3 повітряні петлі і у кільце робимо сполучний стовпчик. Затягуємо кільце так, щоб у нас не було отвору, або він був дуже маленький. Усе залежить від того, з якої пряжі ви робите серденько. І, власне, вже маленьке серденько у нас є. Якщо вам потрібно саме такого розміру, можна зупинятися вже.
Для того, щоб потім зробити смужечки, ми наступні ряди пров'язуємо тільки за задню стінку петлі. Другий ряд ми розпочинаємо зі стовпчиків без накиду. Перша петелька досить туга, підхоплюємо її за задню стіночку. Ось вона. Робимо перший стовпчик без накиду, у другу петлю другий стовпчик без накиду і у третю петлю третій стовпчик. Далі у нас іде петля від стовпчика з двома накидами, у неї ми пров'язуємо 3 напівстовпчики з накидом, тільки за задню стінку. 1, 2, 3. Далі до серединки ми пров'язуємо стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. У серединку ми пров'язуємо 3 стовпчики, 3 напівстовпчики з накидом. Знов таки тільки за задню стінку. 1, 2, 3. Далі стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. У наступну петлю ми пров'язуємо 3 напівстовпчики з накидом і за задню стінку повітряних петель ми пров'язуємо стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Сполучний стовпчик.
усередину. І знов-таки можна зупинитися вже на цьому етапі і маємо ось таке серденько. Але є ще третій ряд, якщо ви хочете зробити два ряди смужок. Тож продовжуємо за таким самим принципом. Спочатку за задню стінку петель ми пров'язуємо стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Далі пров'язуємо 3 напівстовпчики з накидом, усі 3 в одну петлю. Потім до вершинки ми пров'язуємо стовпчики без накиду. 3, 4, 5, 6, 7. І у вершинку ми пров'язуємо 3 напівстовпчики з накидом. 1, 2, 3. У дзеркальному відображенні продовжуємо стовпчики без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 напівстовпчики з накидом і завершуємо ряд стовпчиками без накиду. У серединку сполучний стовпчик, протягуємо ниточку і заводимо зі зворотного боку в цю саму петлю. І робочу нитку перетягуємо на зворотний бік. Вже тут робимо повітряну петлю і ниточку обрізаємо. Розправляємо серденько, надаємо йому форми.
І тепер нам потрібна біла ниточка, будемо пров'язувати смужку. Ми підхоплюємо передню стіночку петлі, вони в нас залишились вільними, приєднуємо білу ниточку і тепер просто у кожну таку петлю ми, не затягуючи, щоб не деформувати серденько, пров'язуємо сполучні стовпчики. По черзі, не поспішаючи і не перетягуючи, особливо якщо у вас, як і в мене, біла ниточка тонша від основної нитки. У нас просто виходить акуратний контур. Підхоплюємо кожну петлю і робимо акуратне з'єднання. Заводимо під обидві стіночки першої петлі гачок, а потім протягуємо усередину останньої петлі ряду. Ось таким чином. Далі ниточки перетягуємо на зворотний бік. Можна робити це голкою, щоб зручніше було.
І на зворотному боці голкою ми протягуємо кінці ниточок поміж стовпчиками, щоб закріпити їх. А вже зайві кінці ми обрізаємо або використовуємо ці ниточки для того, щоб пришити серденько до виробу або листівки, у залежності від того, що ви робите. І ось таке серденько ми маємо. Це серденько я залишу з однією смужкою, з однією мені навіть більше подобається, виглядає більш акуратно. Буду дуже рада побачити ваші в'язані серденька. Надсилайте мені світлини в Директ Інстаграму. Посилання я завжди залишаю під кожним відео. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!